Українська мова, уроки 7-8, частина 2. Тема уроку української мови «Українська мова у світі», перший буквар, будова слова, орфографія. Тема уроку з читання – позакласне читання, Ла Фонтен, відомий французький поет і байкар, байки, крук і лисиця, лис і півень. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши відео з афірмацією. Повторіть її.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Федір Пантов.
Спробуйте відтворити цю афірмацію з пам'яті. Дуже добре. Перегляньмо з вами невеличку презентацію. В кінці презентації скажіть, що нового вам стало відомо про українську мову і що вас вразило. Увага!
За лексичним запасом найбільш близькою до української мови є білоруська – 84% спільної лексики. Далі йдуть польська і сербська – 70% і 68% відповідно. І лише потім російська – 62%. До речі, якщо порівнювати фонетику і граматику, то українська має від 22 до 29 спільних рис з білоруською, чеською, словацькою і польською мовами, а з російською тільки 11. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має 7 відмінків, один з яких кличний. Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера «Ф». В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П». Українську мову в різні історичні періоди називали по-різному: проста, руська, русинська, козацька тощо. Історично найуживанішою назвою української мови до середини XIX століття була назва руська мова. Українська мова багата на зменшувальні форми. Зменшувальну форму має навіть слово вороги, вороженьки. В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово горизонт має 12 синонімів: обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид.
Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду: теля, котеня, жабеня. За різними даними, українська мова займає 25 або 32 місце за кількістю носіїв серед найпоширеніших мов у світі.
Скажіть мені, будь ласка, що нового ви дізналися про українську мову? А що вас найбільше вразило? Попрацюємо з вами із текстом та виправимо помилки. Першим українським букварем була азбука та крапочка. Вона надрукована 1574 року у Львові Іваном Федоровим. Так, у слові 500 ми ставляємо апостроф. Іваном ми пишемо з великої літери, тому що це в нас ім'я. Книжка містила абетку, кирилицю, склади й коротку читанку. До нас дійшов лише один примірник. Його знайдено в Римі 1927 року. Так, його у нас також пишемо з великої літери, бо це в нас початок речення. Скільки років першому друкованому українському букварю? Порахуйте, якщо надрукований він у 1574 році. Прочитайте мені зараз третє речення. Так, книжка містила абетку, кирилицю, склади й коротку читанку. Позначимо з вами граматичну основу. Так, підмет книжка, що книжка, що робила, містила. Присудок у нас містила. Підмет ми підкреслюємо однією лінією, а присудок двома лініями. Підкресліть. Дуже добре. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число, класна робота, вправа 4. Запишіть перші два речення у робочий зошит без виправлень та помилок. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дуже добре. Пригадаємо з вами сучасну абетку, проспівавши пісеньку «Алфавіт». Увага!
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер 7 і Д, Є, Ж, З, І, Й, І. Це порядок їх К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Український алфавіт із пісенькою ми пригадали. А тепер спробуйте позначити рядок, у якому назви країн записано за алфавітом. Так, це в нас Болгарія, Польща, Сербія і Словенія, так. Позначте групу, до якої належать мови цих країн. Болгарська, польська, сербська, словенська. Так, це слов'янська група. Дуже добре. Пограємо з вами у гру «Будівельники». Складіть і напишіть речення. Надбання, народ є безцінний український мова. Слова можна змінювати за відмінками. Так, це може бути, до прикладу, ось таке речення. Мова є безцінним надбанням українського народу. Розгляньмо з вами таблицю правопис префіксів та її озвучимо. Префікси роз, без пишемо завжди з літерою з. Розбити, розпалити, беззубий, безліч. Префікси у нас вживаються перед буквами К, П, Т, Ф, Х. Пригадайте кафе птах. Наприклад, скинути, спекти, стерти, сформувати, схопити. Префікс зі – зішкребти, зіштовхнути, зійти, зів'ялий. І префікс з – зекономити, зсунути, зшити, здружити. Тобто префікс з у нас вживається у всіх інших випадках, а якщо в нас є буковки К, П, Т, Ф, Х, ми пишемо префікс с. І зараз ми з вами прочитаємо слова і підкреслимо безпосередньо потрібний префікс. Орати, зорати, так, префікс з. Найти, знайти, так, префікс з. Малку, змалку, так, префікс з. Шити, зшити, так, префікс з. Псувати. Бачимо, тут у нас початок дві приголосні. Так, префікс зі, зіпсувати. Клеїти, Так, склеїти. Префікс «с». Бачимо КПТФХ. Хопити, схопити. Так, знову ж це саме правило. Ставити, зіставити. Так, дуже добре. А тепер ми з вами пограємо в гру «Хто більше?». Від наведених слів потрібно утворити і написати нові слова з різними префіксами і позначити їх. Наприклад, слово терти. Ми використаємо різні префікси: стерти, потерти, протерти, перетерти, розтерти, утерти, витерти, затерти, обтерти, підтерти. І ми бачимо, що коли у нас змінюється префікс, змінюється не тільки саме слово, а і його значення. Спробуємо зараз разом з вами дібрати префікси до слова ставити. Так, зіставити, поставити, переставити, наприклад, розставити, так, виставити, заставити, так, підставити тощо. Це ми слово не записуємо, але самостійно зараз запишіть утворені слова з новими префіксами від слова мити, давати. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Отже, ми можемо зробити висновок, що до одного слова ми можемо підібрати дуже багато префіксів, і, відповідно, з кожним префіксом у нас слово змінює своє значення. Перегляньте зараз невеличкі презентації та складіть речення зі словами або їхніми синонімами, які в нас будуть у презентації. Увага!
У тлумачному словнику читаємо: гриміти – створювати або видавати гучні різкі звуки, гуркіт, гримить грім, гримлять поїзди. У переносному значенні гриміти – голосно говорити, а також мати популярність, славу. Ім'я спортсмена гримить на всю країну. У словниках синонімів знаходимо більше 20 синонімів до слова гриміти, зокрема, бахати, бахкати, гахкати, бабахкати, бухати, бухкати, гупати, гупотіти, гухати, гухкати, гримати, грюкати, рокотати, торохкати тощо.
Тобто ми бачимо, що у слові гриміти у нас є досить багато різних синонімів. Відтворіть, будь ласка, ці синоніми з пам'яті, ті, які ви запам'ятали.
Перегляньмо з вами ще одне відео. Увага!
Грім – це гуркіт і тріск, що супроводять електричні розряди в атмосфері. У переносному значенні гучний звук, грім аплодисментів. В уявленні наших предків грім – посланець неба і небесного вогню, яким керує верховне божество неба Перун. Він протикає хмари золотими стрілами-блискавицями, будить і зігріває ними землю, проливає благодатний дощ. Синоніми слова грім – перун, грімотня, грімотіння, гуркання, гуркіт тощо.
Відтворіть, будь ласка, синоніми до слова грім. А тепер складіть речення із словами або їхніми синонімами. Дуже добре, молодці. Перегортаємо нашу сторіночку. Сторіночка у нас 24. Запишемо з вами текст у робочий зошит, заповнюючи пропуски і розкриваючи дужки. Напишемо мовчазний диктант. Запишіть у робочих зошитах вправа 11. Що означає мовчазний диктант? У вас є записаний текст, де пропущені слова і потрібно вибрати правильні літери, правильні префікси і подивитися, чи в нас пишеться слово окремо чи разом. Зараз самостійно ви виконаєте цю вправу, напишете мовчазний диктант пошепки про себе, повністю виправляючи це все. Потім ми з вами перевіримо. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Гроза зароджується, пишеться разом, м'який знак. В хмарах у спекотні літера Е дні. Там збираються префікс «з» і м'який знак пропущений, електричні заряди. Вони розряджаються, літера «з», тому що префікс «роз», м'який знак, сліпучим спалахом, префікс «с», тому що в нас КПТФХ. Коли вітри зіштовхують префікс «зі» хмари, або коли хмара наближається, пишеться разом, літера пропущена «и» і м'який знак до землі. Під час грози безпечніше, літера «з», тому що префікс «без», сховатися, префікс «с», пригадуємо КПТФХ, сховатися в дім. Перевірте, будь ласка, якщо ви допустили помилку, виправте.
І під текстом у дужечках напишіть, скільки помилок ви допустили. Добре, перегляньмо з вами невеличку презентацію зі словниковими словами. Відтворіть з пам'яті та запишіть у робочий зошит. Вправа 12.
Гриміти, вогнище, горизонт, грім, криниця, очерет.
Запишіть ті словникові слова, які ви запам'ятали. Добре. І тепер давайте з вами зробимо звукову модель слова «вогнище». Пригадуємо, як вона виконується. В, твердий приголосний, рисочка, О, голосний звук, крапочка, Г, твердий приголосний, рисочка, Н, твердий приголосний, рисочка, І, голосний, крапочка, Щ. Так, тут у нас два звуки Ш, Ч. Обидва вони в нас тверді приголосні звуки. Рисочка, рисочка, Е, голосний, крапочка. Ми з вами можемо побачити, що у звуковій моделі в нас звуків на один більше, ніж у самому слові букв. Чому? Тому що літера «щ» позначає два звуки. Виконаємо з вами вправу влучність. До обраних літер додайте букви на позначення голосних та напишіть назву слов'янської азбуки. Позначте правильне продовження речення. Перший український буквар надрукований? Так, Іваном Федоровим. Відповідь К. Познач рядок, у якому столиці слов'янських держав записано в алфавітному порядку. Виправ помилки, що повторюються. Так, у нас записана помилка не записано Київ, а потрібно Київ. У якому варіанті у нас записано назви столиць у алфавітному порядку? Так, Братислава, Варшава, Київ, Київ, Прага. Позначте рядок, у якому всі слова мають префікс. Виправте три помилки. Скрикнув, розсипав, подруга, поле. Так, бачимо, що слово поле в нас не має префікса. Помилки. Так, роз. Наступне. Зшити, розклеїти, направо, нафта. Нафта в нас не має префікса. Шити. Так, ми пишемо з літерою З. Зшити, так.
Наступне. Відступ, здача, перенос, приїзд. Так, тут у нас всі префікси, але так, у слові «здача» ми пишемо префікс «з», тому що префікси ми пишемо перед літерами К, П, Т, Ф, Х. І укажіть рядок із синонімом до фразеологізму «мов у воду опущений». Так, сам не свій. Скажіть мені, будь ласка, так як називається слов'янська азбука? Кирилиця, так, чудово, запишіть це слово. Молодці, чудова робота.